В культурно-дозвіллєвому центрі пройшов традиційний конкурс студентської художньої самодіяльності серед училищ та вузів міста.
Начальник відділу у справах сім'ї, молоді, спорту і туризму Нікопольської міської ради Ольга Пастушок зазначила, що з кожним роком рівень майстерності, творчості та креативності молодих людей зростає.
Я сьогодні хочу сказати велике спасибі, як уже
На шляху до перемоги вони здатні на все, в хорошому розумінні. Самі вірші пишуть, фільми знімають, реп читають, танцюють та співають на рівні учасників відомих телевізійних талант-шоу.
Також я сьогодні хочу сказати велике-превелике спасибі нашим заступникам з виховної роботи. В такий нелегкий час вони знаходять хвилинку можливості для того, щоб вас об'єднати, для того, щоб ваше студентське життя було цікавішим. Я сьогодні хочу сказати велике спасибі, як уже один з вузів говорив, і Руслану Івановичу Токарю, який зумів нам представити ну, достойні подарунки, а також партії регіонів, яка підтримала на е, комісіях наш вибір, Валентині Васильівні Сафонові, Ольгі Євгенії Пастухові, які сьогодні з нами на святі. Я думаю, як уже показала студент, студентська весна, студент року, що і ваші можливості, і наші можливості щороку будуть все збагачуватися.
По закінченні заходу усі учасники конкурсу отримали пам'ятні дипломи та подарунки від організаторів фестивалю та представників партії регіонів. Хто ж представлятиме місто на обласному рівні, вирішать уже в квітні. Після того, як Наталя Корзун, головний спеціаліст Головного управління освіти та науки облдержадміністрації, перегляне подібні конкурси в інших містах регіону і визначить найкращих та найдостойніших.